Всім привіт! Вас вітає перша в Україні онлайн-прийомка. Зараз ми будемо тестувати подарунок від моїх друзів з Dnipro-m. Вони мені перший мій подарунок подарували акумуляторну болгарку. І зараз я хочу подивитися, наскільки вистачає акумулятора. У нас є ось такі штуки. Я і газелю міг би забрати, але газель поки що сюди не приїжджає. І я хочу собі в домашню машину, мені потрібно порізати їх навпіл, щоб вони влізли. Тобто зараз ми будемо тестити. Дивіться, вже акумулятор ось ще червоним, ще заряджається, тобто ми це теж, просто ми вже чекаємо 20 хвилин, він ще не дозарядився. Но 20 хвилин назад ми були, от натискали, було жовте, потім 20 хвилин натискали, вже було зелене, і він вже заряджений, показує повністю, ну це дозаряджається, можна сказати. То ми це теж учтемо, що він не повністю заряджений. Але зараз будемо різати, подивимося, на що вона здатна, наскільки часу приблизно вистачить. Так, техніка безпеки. Беремо акумулятор. Це акумулятор 20-вольтовий. На скільки це він? На 4 ампер години. Так, зараз почнемо ми працювати. Зробимо такий тест. Ну, поїхали. Так, ну що я вам скажу? Перерізали всі і ще є. Но вже в кінці почала один раз, два рази, що сама вимкнулася, ніби як запобіжник спрацював. Можливо, без перестанку. Давайте подивимося на рівень батареї. Червоний і ще жовтуватий. Я не знаю, наскільки правдивий цей індикатор, але ось так показує. Ну, дивіться, мені, в принципі, сподобалося. Це 4 амперний, є 2 амперний, 4 амперний і 6 амперний. В принципі, під свої задачі ось так. Ну, підсумуємо, що Dnipro-m – це надійний помічник в металообробному бізнесі. Всім гарного вечора.